Вигнала мене. Я стою вже цілий цей рейс. Дитина не виспалась.
Come on off, guys.
Я набрав кілограм 100. Ми, мабуть, будемо тікати звідси. Ще, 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 ще. Ти так дивишся, просто ти
А це людинка, яка побачила рибу.
взагалі не бояться людей. Отут ми будемо митися.
Просто подивіться, скільки тут риби.
Що й казати?
Раді вітати вас на просторах. Як у кожної нормальної людини, у нас є список своїх бажань. І Аляска була однією з найзаповітніших і найнедосягненіших мрій. Тож випав шанс бути на території США, і ми неодмінно погнали втілювати в життя те, про що навіть і боялись мріяти. Золото, нафта, живність і зовсім інші цінності і такі краєвиди роблять Аляску однією з найбагатших штатів. Отож, друзі, давайте швиденько з нею познайомимось. І так, друзі, прилетіли ми в перший за величиною аеропорт Аляски, в міжнародний аеропорт Анкориджу імені Теда Стівенса. Існує ще один інтернаціональний аеропорт у місті Сьюард, куди ми трошечки пізніше відправимося, що знаходиться на півдні Аляски. Взагалі, цей аеропорт раніше був транзитною вузловою станцією для вантажних перевезень і тільки. Але пізніше став ще й сильною вузловою станцією для пасажирських перевезень також, саме через зручність розташування.
Наше відео буде починатися з того, що ми знімаємо динозавра. Піти треба погладити. Хороший.
А це мене жінка собі коси зробила, бачите? Макдональдсом пахне. А це я йду по дорожці, яка світиться. Надя збоку. Бачите, які технології в Чикаго. Воно їде, бачите?
I love sleeping and I need sleep.
Коротше, вигнала мене. Я стою вже цілий цей рейс, 6 годин, а вона спить. А я стою в проході. Гусаки. Гусаки, наверное, надо. Надя, надо йти за гусаками, наверное, туди на виход. Дивіться, яке преимущество високого. Може йому по дзьобі дати. Ух ти, дивіться. Боже, як прекрасно. Надюха, лось. Літачок над рестораном. Смердить рибою, да?
Сразу же в аеропорту.
Блін, дивіться, яка риба, я офігею. Та ну нафіг, та як так? Дивіться. Офігеть. Так, мене вже Аляска мені подобається, ми тільки в аеропорту, а тут вже живності стільки побачили, що війну, правда, мертвої. Осуждаю, якщо що. Зараз будемо брати таксі і їхати в мотель. І відпочивати, бо дитина не виспалася.
І так, друзі, довгоочікувана наша відпустка. Ми задумали для вас дещо цікаве. Раді вітати вас на просторах, широченних просторах, найширших просторах найкрасивішого і найнедоступнішого, найменш заселеного штату США, 49-го штату, штату Аляски.
Ми поїдемо з вами на рибалку в Алясці. Ми відвідаємо дуже багато красивих місць. Ми поїдемо і побачимо з вами найбільшого ссавця в світі. Я думаю, ви знаєте, що це таке є. І відвідаємо один з найбільших заповідників Америки – Деналі. Ми відправимося на один з найбільших льодовиків, який є на Алясці, і ми візьмемо його вам з різних ракурсів. Зверху, знизу, можливо, навіть і дійдемо до нього, якщо це буде можливо.
Отож, давайте не будемо гаяти часу і поїхали.
Усі ми знаємо, що Аляска то є 49-й штат США. Вона була придбана за смішну суму коштів у 1867 році. Вартість Аляски всього 7 мільйонів 200 тисяч доларів. Вільям Сьюард придбав цей величезний шматок землі у Росії, за що над Росією ще досі сміються. Адже насправді цей шматок землі оцінюється в сотні разів більше. Аляска – найбільший за територією та найпівнічніший штат США у північно-західній частині Північної Америки, який займає цілий півострів Аляска, усю північно-західну частину материка.
Горний баран, вовк, медведі. А, треба тікати звідси. Що в тебе на голові, розкажи підписникам? Це що, восьминог чи що? Бо я в тому не розуміюсь.
Да, другої голови виростає дві.
<laughs> Ми йдемо в готель вже відпочивати. 10 часов вечора, дивіться, як світло.
Як тобі таке зранку? Га?
Тільки встав. Офігеть.
Цікавим фактом є те, що майже у кожного третього тут є власний маленький літак. Чисто для зручності пересування. Адже знаєте що? На воду тут швидше приземлитись, ніж на сушу, як виявляється. Навіть одна розташована на Алясці піцерія має послугу по доставці піци літаком. А столиця Аляски, місто Джуно, є єдиною у всіх Сполучених Штатах, куди не можна дістатись автомобільною дорогою. І натомість весь рух організовано за допомогою човнів або ж літаків. Тому що утримання доріг тут дійсно справжня тортура серед снігових бур, лавин та отих крутих ландшафтів. А це маленьке містечко з однієї сторони омите водою, а з іншої застелене високими горами із льодовиками. І саме тому це є проблемою прокласти дорогу до цього маленького південного містечка. Загалом, в принципі, у Алясці не є так багато доріг. Хайвеїв є всього лише 12, на яких завжди вмудряються провести ремонтні роботи. Ну, ви розумієте, я думаю, чому. Адже самі круті ландшафти, самі снігові бурі та лавини, особливо після зимового періоду, тут завжди проводяться ремонтні роботи.
І саме тому час від часу можна потрапляти в такі невеличкі затори. Як відомо, що серед того багатства, яке ми можемо бачити неозброєним оком на Алясці, були ще величезні поклади золота, що й призвело до золотої лихоманки. В регіон з'їжджалися охочі розбагатіти зі всього світу. І в деяких містечках збереглися традиції та легенди про ті золоті часи у 1890-х-1900-х роках. Навіть безліч фільмів і мультфільмів було знято про ту шалену епоху. А також Аляска виробляє 20% усієї нафти Сполучених Штатів. Прадхо-Бей – то є найбільше родовище нафти Америки. А знаєте, що ще? Цікавим і дуже дивним для мене фактом для Аляски видалось те, що тут величезна кількість безхатьків. Я дуже сильно здивувалась, коли я приїхала в Анкоридж і зустріла їх в такій величезній кількості. Це такі собі трохи crazy безхатьки, жити в аномальному холоді та ще й відбиватись від ведмедів. Це можуть обрати для себе тільки самі відчайдушні безхатьки.
Такі реалії, бачите. Всі собі тусять, віддихають. На Алясці все, повністю все, що можна, і всюди, де можна, з виглядом гори, медведі, риба, лосі. Все. Всі сувеніри, все з цим. Абсолютно все з цим. З такою символікою. Гарно? Любі підписники, залетіли для вас придбати сувеніра. Куди ми зайшли? Кажи, куди ми зайшли.
Це нам порадили це місце. Люди, які вже тут були, ми його вам теж залишимо. Називається магазин Кобок і кажуть, що тут натурально збираний дуже крутий смачний чай.
Найкращий в світі, да?
Зараз покажемо. I don't know.
Надо пробувати.
Ось він.
How are you? Good, good. Ось цей чай ми можемо тут рекомендувати. Так, якщо тут сидить ситий медведь, значить має бути смачно. We come to here, we wanna buy tea, you know?
Ну, звісно, і для вас, друзі, ми захопили цілий пакетик алясківського свіжозбираного чаю, тому ви знаєте, що робити. Лайк і коментар під цим відео, і вже в наступному випуску ми розіграємо для вас перший подаруночок.
<laughs> Ось така движуха. Лось такий.
Аляска безсумнівно варта окремої подорожі і бажано не на один тиждень. Тому, друзі, давайте познайомлю вас із нашим маршрутом. Штат віддалений від шуму забудованого міста і приближений до дикої природи. Велична земля недоторканих місць, створених для нас природою. Місце цінності і багатства, як в прямому, так і в переносному сенсі цього слова. Величезні поклади золота, нафти, широченні простори різноманітних ландшафтів та крутих рельєфів, тисячолітніх льодовиків та дикої природи, що і робить це місце надзвичайно багатим. Там, де людина навчена поважати кордони кожної тваринки, кожної живої істоти і не втручатися в їх особисте життя. Той штат, де ти переоцінюєш усі свої цінності та усі свої погляди і стаєш поближче до природи. Тож, раді вітати вас, друзі, у випуску з цієї самої землі, яку жителі гордо називають Аляскою. Назва Alaska є понесена з алеуту Алакскак'ю. Як би я не хотіла би то, друзі, вам прочитати, але загалом вона має одне значення і означає, що це є основна земля. Або більш буквально це об'єкт, на який спрямована дія моря. Також її відомо як Алуеска, що в перекладі має також велика земля. Аляска, як і всі тут у США, також має свій нікнейм. Він простий. The Last Frontier, що в перекладі «Останній фронтієр». Ми вирішили презентувати цю поїздку у новому форматі і будемо вдячні кожному з вас за ваші лайки під кожним з усіх наступних відео. Отож, ми покажемо вам усю красу Аляски, яку бачили наші очі. Проаналізуємо усі її плюси та мінуси, порибалимо на просторах Аляски та познайомимось з усіма можливими тваринами, які тут проживають. Розповімо, чому ми саме обираємо такий вид відпочинку і чому саме на RV. Детально розповімо, як і де і коли краще ловити північне сяйво в Алясці. Відчуємо на дотик той самий тисячолітній льодовик та розповімо вам трохи його історії. Загалом залишимо вам лист таких things to do, як то кажуть, щоб кожен з бажаючих відвідати Аляску був детально підготовлений. Ми чекали цієї поїздки з самого першого дня приїзду в США. Якщо ви також любите такий активний вид відпочинку, залиште нам коментар. Давайте поглянемо, скільки нас.
Це той, раді кого ми платимо великі бабки. О, перший рибак ось є, значить риба ловиться. Ей!